Зондування тварин проводять з діагностичною та лікувальною метою. Зондами беруть вміст шлунка, рубця, сичуга, шлунковий і сичужний соки для лабораторного дослідження. За допомогою зондування одержують натуральний шлунковий сік, який застосовують для лікування тварин і людини. Використання зондів з лікувальною метою досить різнобічне. При закупорці стравоходу зондом проштовхують стороннє тіло в шлунок. Частіше це роблять у коней, свиней, дрібної рогатої худоби, собак. У великої рогатої худоби прагнуть вивести його назовні. Через зонд можна вивести з шлунка та рубця гази, промити шлунок, рубець, сичуг, воло, вводити лікарські препарати і здійснювати штучну годівлю. Для виведення сторонніх металевих предметів із сітки застосовують магнітні зонди різної конструкції. Для зондування великої рогатої худоби використовують зонди кількох моделей: ротостравохідний з мандреном і оливою, яким видаляють гази з рубця, беруть вмістиме рубця, перевіряють прохідність стравоходу. Двопетлевидний Хохлова для видалення сторонніх тіл із стравоходу, ротостравохідний Черкасова і ротостравохідний Даценка для промивання рубця і виведення газів. Ротостравохідний зонд з мандреном і оливою для великої рогатої худоби призначений для взяття вмістимого рубця. Він нагадує гумову трубку, всередині якої знаходиться мандрен, а на одному з кінців зонда знаходиться металева або пластмасова олива. Перед введенням зонд і внутрішній мандрен змазують вазеліном. Помічник вставляє в ротову порожнину дерев'яний зівник. Зонд вводять у ротову порожнину через отвір зівника, спрямовуючи його посередині твердого піднебіння. Швидко просувають зонд у порожнину глотки, а з появою ковтальних рухів у стравохід і рубець. Після введення мандрен витягують із зонда і перевіряють правильність його постановки. Двопетлевидний зонд Хохлова використовують для видалення сторонніх тіл із стравоходу. Перед застосуванням на один кінець накручують двопетлевидний зачіплювач, а петлі і кінець зонда змазують вазеліном. Тварину фіксують за роги і після виведення язика в сторону вводять зонд у ротову порожнину. Петлі зонда повинні бути паралельними.
По твердому піднебінню кінець зонда проштовхують до глотки, а після появи ковтальних рухів – у стравохід. Щоб провести петлі зонда між слизовою оболонкою стравоходу і стороннім предметом, необхідно злегка подати зонд вперед і дещо обертати його. Після проходження петлі за сторонній предмет закривають петлі за допомогою ручки зонда, повернувши її на дев'яносто градусів, і обережно виводять зонд із стороннім тілом із стравоходу. Зондом Хохлова зручно видаляти сторонні тіла із стравоходу, проштовхуючи їх в рубець під помірним тиском зонда. Для промивання рубця використовують зонд Черкасова. Це гумова трубка завдовжки два з половиною — три метри, діаметр якої сорок-сорок п'ять міліметрів. На шлунковому кінці зонда вирізані два довгасті отвори. Він має також щільну ротову частину, яка служить зівником. Перед використанням зонд Черкасова змазують вазеліном. Розкривають ротову порожнину, шлунковий кінець зонда кладуть на корінь язика і вводять з певним зусиллям зонд у глотку, стравохід, а потім у рубець. Перевіряють правильність введення зонда так. Зонд введений вірно, якщо із зовнішнього отвору зонда виходять рубцеві гази, рубцева рідина або чути румінацію. До зовнішнього кінця приєднують велику лійку і вливають сорок-п'ятдесят літрів води або однопроцентного розчину натрію сульфату, температура якого тридцять сім сорок градусів. Закінчивши вливання, рубець енергійно масажують. Після цього зовнішню частину зонда опускають вниз і видаляють з рубця рідину. При необхідності промивання повторюють через кілька годин. Універсальний магнітний зонд Телятникова складається з магнітної головки, захисної манжетки та ланцюга. До зонда додається зондозадавач. Сила магнітного притягання постійного магніту п'ять кілограмів. Перед введенням магнітний зонд змащують вазеліном. Тварину витримують на голодній дієті. Необхідно вірно підготувати зонд до роботи. Для цього магнітну головку щільно вкладають у совок зондозадавача, натягують ланцюг і так тримають. Після розкривання рукою ротової порожнини магнітна головка подається до глотки, швидким повертанням совка на сто вісімдесят градусів і рухом вперед звільняється.
Під дією маси магнітної головки тварина її ковтає, і вона просувається до сітки. При цьому ланцюг зонда тримають на беззубому краю, а вільний кінець зонда фіксують за ріг тварини. Знаходження магнітної головки визначають за допомогою компасу. Зонд Телятникова тримають двадцять-тридцять хвилин. Виведення проводять обережно, щоб попередити ушкодження тварини. Магнітний зонд Коробова складається з порожнистого металевого штока з конусом на одному кінці для магнітної головки і П-подібної пластинки зівника на іншому кінці для фіксації зонда в ротовій порожнині. Усередині штока продівається гумова трубка з капроновою ниткою, гнучкою тягою, а із сторони конусоподібного розширення приєднується магнітна головка. Зонд застосовують після дванадцяти-двадцятичотиригодинної голодної дієти. Попередньо змащують вазеліном магнітну головку і гнучку тягу. Перед введенням зонда тварині випоюють воду з гумової пляшки. Гнучку тягу накручують на долоню руки так, щоб магнітна головка повністю ввійшла в конус штока. Лівою рукою виводять язик назовні, а зафіксований за П-подібну пластину металевий шток правою рукою вводять у ротову порожнину по центру твердого піднебіння на корінь язика, кладуть пластину на беззубий край і поступово послаблюють натяг гнучкої тяги, яку тримають по беззубому краю. Металевий шток фіксують за допомогою ременів. Ковтальними рухами і скороченнями стравоходу магнітна головка досягає рубця і під дією своєї маси опускається в сітку. З метою профілактики зонд у сітці витримують п'ятнадцять-тридцять хвилин, для лікування – одну-дві години. Перевіряють правильність постановки зонда за допомогою компаса. Виймають зонд повільно, накручуючи на долоню руки гнучку тягу. Для цього підтягують магнітну головку до конуса штока, знімають фіксаційні ремінці зонда. Зондування шлунка коня проводять носостравохідним зондом, який виготовляють з щільної гуми. Довжина його сто дев'яносто — двісті двадцять п'ять сантиметрів, загальний діаметр шістнадцять-вісімнадцять міліметрів, внутрішній діаметр дванадцять-чотирнадцять міліметрів. Шлунковий кінець зонда має додаткові бокові отвори для полегшення промивання шлунка. Необхідно точно ввести зонд у шлунок. Для цього визначають довжину зонда для введення вимірюванням відстані від ніздрів до основи вушної раковини і середини шістнадцятого ребра. На зонді ставлять мітку, яка дорівнює відстані від ніздрів до шлунка коня. Іншу мітку наносять на зонд на відстані сорока п'яти сантиметрів від початку зонда. Добре змазаний вазеліном зонд вводять через шийний носовий хід. Для цього долонею лівої руки натискають на спинку носа, середнім пальцем піднімають крило носа, а вказівним направляють кінець зонда по нижньому носовому ходу до глотки. Голову коня тримають ближче до грудей. При появі ковтальних рухів зонд направляють у стравохід, по якому зонд просувається певним опором. Проходження зонда по стравоходу спостерігають з лівого боку шиї в яремному жолобі. Переконавшись в правильності введення, поступово просувають зонд у шлунок до мітки. Якщо зонд знаходиться в шлунку, то з його отвору відчувається запах вмістимого шлунку та перистальтичні шуми. Кінь спокійний, не кашляє, із зовнішнього отвору при видиху не виділяється струмінь повітря. Виводять зонд із шлунка повільно, опустивши вільний кінець вниз. Зондування дрібної рогатої худоби проводять ротостравохідним зондом у стоячому положенні тварини, застосовуючи при цьому зівник. Зонд вводиться через отвір зівника до глотки. При появі ковтальних рухів подається у стравохід і далі в рубець. Перевіряється правильність введення зонда. Зондування свиней здійснюють ротошлунковим зондом діаметром до п'ятнадцяти міліметрів. У ротову порожнину свині вставляють зівник Шарабріна з отвором посередині. Тварину фіксують у лежачому положенні на правому боці. Зонд вводиться через отвір зівника в напряму глотки. Під час ковтальних рухів зонд подається у стравохід і далі без перепон у шлунок. Перевіряється правильність постановки зонда. Зонд введений вірно, якщо відсутній струмінь видихуваного повітря з вільного отвору зонда. Прослуховуються перистальтичні шуми стравоходу і шлунка або чути запах вмістимого шлунка. Для взяття вмістимого шлунка собак на дослідження або промивання його застосовують звичайну гумову трубку довжиною сто — сто двадцять сантиметрів, діаметр якої вісім — одинадцять міліметрів. Для поліпшення введення застосовують зівник Шарабріна, який фіксують за верхню і нижню щелепу. Змазаний вазеліном зонд вводять у напрямку глотки через отвір зівника, а потім під час ковтальних рухів просувають у стравохід і далі без перепону шлунок. Вміст шлунка береться за допомогою шприца Жане.
Для зондування вола птиці використовують зонд діаметром п'ять-сім міліметрів, довжина якого тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Зонд вводять у рот, а потім у воло. Правильність введення контролюється пальцями. Розчин для промивання вола заливають через лійку, яку вставляють у зовнішній кінець зонда. Проводять розминання вмістимого вола. Зонд виймають, а голову птиці опускають вниз і надавлюють на воло при відкритому дзьобі. Під час зондування необхідно дотримувати правила техніки безпеки та поводження з тваринами.
В цьому фільмі ми розповімо про фасування та транспортування вин на прикладі Бердянського винзаводу. Фасування вина.